Всім привіт! І так, у нас тут шестициліндровий V-образний двигун Audi A шість, мотор А А H.
Audi A шість.
Ну, не, не принципово, але потрібно визначити, яку з прокладок пробило, тому що виштовхує охолоджуючу рідину. Е, в усіх місцях розриває систему. Але не можна точно дізнатися, і через те ми вирішили поставити такий, ну, можна сказати, міні-експеримент з батьком. І зараз наглядно вам це покажемо. І так, використовуємо компресор, беремо обичний шланг, просто ну, загострюємо його на наждаку під конус, закручуємо, великого тиску не треба, потім знаходимо правильне положення того поршня, який ми перевіряємо, зачекайте, того поршня, який ми перевіряємо, щоб були закриті клапана.
Підганяємо коленвалом
І даємо туди тиск. Якщо є пробой в прокладці, буде видавлювати охолоджуючу рідину. І так. От. Бачимо, який від того ефект. Хорош. Даємо дуже великий тиск, тому <laughs> дуже тяжко втримати ключом.
на вісім атмосфер.
Е, при тому...
Так можна перевірити всі циліндри.
Так можна перевірити будь-який циліндр, але,
При тому, коли те підганяти і закривати клапанами.
да, але кожного разу потрібно крутити колінвал, щоб закрити клапана іменно в тому циліндрі, який ми перевіряємо. І провіривши інші циліндри, ми переконалися в тому, що е, тиск, який ми подаємо в поршень, він ніде не втрачається і через те жидкость не уходить. Тільки в даному випадку в першому,
Перший. Це не перший, мабуть.
ну, рахується, напевно, перший, шостий у нас рахується, якщо дивитися по схемі, то це у нас як шостий. Але, ну, суть зрозуміла.
Будемо міняти Г Б Ц.
Да, потрібно міняти голов...
Прокладку
прокладку головки блока циліндрів.
шліфувати.
Ну, шліфувати, само собою, в будь-якому випадку при кожній заміні ставити нові болти. І щось я хотів ще додати, я забув, що. А. В будь-якому випадку, надію, що вам не доведеться дивитися це відео, <laughs> а якщо й довелося, то щоб у вас не було таких проблем. Всім удачі!